Вас вітає місто Бровари, Київський обласний спортивний фаховий коледж двадцять дев'ятого листопада, де о чотирнадцятій тридцять місцевий «Авалон» буде приймати команду «Суха Балка» з Жовтих Вод з Дніпропетровської області. Дуже цікавий поєдинок на нас очікує, друзі. Друзі, слава Україні, героям слава! Прозвучало ще раз від обидвох команд. Йде традиційне рукостискання. У нас ще раз хочеться сказати про рух опору. Можливо, тільки що хто до нас приєднався, до нашої трансляції. Адже Асоціація футзалу України ініціатує, ініціює разову соціальну ініціативу з підтримки руху опору сил спеціальних операцій Збройних сил України на матчах одинадцятого туру BetKing Екстраліги сезону двадцять п'ять двадцять шість. Нескінченні оплески на адресу пана Сергія Бесарабця. Дякую, Сергій. І саме перший удар виконує він. Ще раз дякую всім Збройним силам України. Друзі, донатьте, не забувайте. Місцевий спортивний фаховий коледж приймає суперкруте протистояння шостої та десятої команди на спині у Андрія Тіряєва, двадцятий Ігор Марциняк, двадцять перший Едуард Волков. Ось такий склад у нас у Жовтих Вод. Стартова пройшла в цьому поєдинку. Арсеній Гурєєв розвертає вектор атаки на Максима Бесалова. Бесалов непогано, удар один нуль! Вау, яка ж краса! Бесалов асист. Поплєвічев рахунок відкриває. Хвилина шістнадцять лише пройшла у нас у налаштовані брати три залікові бали. один нуль. Олексій Прокопчук. Дев'ятка на спині у автора поки що єдиного забитого голу. Розпочався. дві хвилини та двадцять секунд зіграно. Рахунок один нуль. Який же момент на хвилинах підопічні Максима Павленка змогли звести матч до нічиєї. два два у Коломиї. Розписали мирову. І ця, напевно, мирова на користь суперників. Войтович асист. Ух ти! Як швидко забивають вдруге. Бадьорити своїх хлопців. Ух, бачили ви зараз емоції. Головного дають Авалону вже на п'ятій хвилині. Потрібно діяти обережніше. Ну, не знаю, які там рекомендації УЄФА давали. Зараз після цього моменту Ніжнік може скорочувати відставання. Позитивний рейд біля володінь Бутова не вдалося. Ух ти, Войтович, здорово. Скайап футзал, тепер ця команда Київ футзал називається зараз. Після цього моменту Стеценко третій може забивати. Ай-яй-яй, Гураль на добиванні. В принципі, президент Авалону, так, з міста Шостки. Мій земляк. І саме от Богдан, але неефективно. Баранник був на протилежній стороні майданчика. Тіряєв ставить свою спину. Удар Тіряєву. На щастя, цей огляд.
Дуже шкода представників жовтих вод. Удар Войтович. Спілкуються між собою. Пелех пробиває капітан. Фаталієв на Гураля. Гураль на Войтовича. Войтович вперед. Не точно, але Фаталієв на підбиранні. два в один. Фаталієв. Класна передача. Стеценко. три нуль. три нуль! І ви бачили б радість від Богдана Московко. Ну це вже не нокдаун, друзі. Це, напевно, щось ближче до не те, що холодного душу, а до ну, нуль три. Дивимось за повтором. Все здорово розіграно. три один миттєво повертається в гру представники жовтих вод. Тіряєв відзначається три один. Акцію руху опору від Асоціації футзалу України. Зараз після цього моменту Тіряєв, який же шанс. Комплексна охорона об'єктів, бізнесу та людей. Здорово, Гураль зараз Шеремета обікрав. Шеремет чи не перша поява на сьогоднішньому. Просять у нас в коментарях. Дуже жваві у вас бесіди. Рух опору ес ес о. Це частина сил спеціальних операцій Збройних сил України, яка організовує систему спротиву атаку. Легензевич на свого капітана Мар'ян Пелех. Пелех технічно. Удар Марциняка, рикошет. Є можливість пробити. Пелех. Треба вже стріляти. Легензевич розворот. Удар. Войтович на місці. Де у рамках одинадцятого туру Betking Екстра-ліги Асоціації футзалу України активно набирає обертів. Удар з дальньої дистанції разом з Асоціацією футзалу України. Приєднуйтесь до ваших перевірених зборів. Зараз Стеценко здорово перехоплює м'яч у Тіряєва. Удар чотири один! чотири один! Просто браво, друзі! Просто браво! Стеценко, оформлюючи дубль. Обов'язково надихніться та захоплюйтесь повтором цього моменту. Дуже крутий зал. Удар з дальньої дистанції України. Олександр Косенко завітав до лав та тренувального процесу броварського Авалону. Після цього моменту Пелех знов дубль номер два. І Богдан Московко, президент Авалона, сказав, що дуже вдячний він Олександру Косенко, що відгукнувся та відвідав нас ще п'ять років тому. Часом другого удару підряд. Владислав Сорокін, який тільки що з'явився на паркеті, проводить. Фаталієв ставить свину, Фаталієв п'ять один. Як же легко, як же все легко робить Бахман. Фаталієв п'ять один. Хочеться на цьому цю фразу закінчити, вирвати її з контексту. Що відбувається, ну, я не знаю, тут уже починаються звинувачення на Германа Горового. Я абсолютно з вами не згоден. Розстріл двічі, удар. Марциняк. Удар з дальньої дистанції. Пелех стріляє п'ять два. Войтович не зафіксував все-таки м'яч у власних володіннях. І Олег Легензевич скорочує відставання два п'ять Львівській енергії. Що ж коїться з сухою балкою у тренерського штабу, у команди? Рибак взагалі в другому таймі. А якщо Авалон виграє, уявіть собі ситуація станом на дванадцятий тур. Після цього моменту, який же шанс.
Удар з дальньої дистанції. Ну, до арбітрів, напевно, взагалі ніяких питань немає. Стеценко. Перша ліга, так, завтра дев'ятий тур. У нас поєдинком завершується Фантом SkyUp Київ Футзал два. Сьогодні також паралельно відбувається п'ять три, до речі, друзі, ух, п'ять три Мар'ян Пелех за п'ять хвилин та п'ятдесят секунд. Скористався помилкою та підопічник Олександра Славінського. Інтрига у нас жива, друзі. Інтрига. Сорокін. Сорокін через Волкова. Едуард Волков проти Поплєвіча. Сорокін непогано на п'ятачок, якби годиться це назвати в хокеї. На Легензевича, той робочий лівий не наважується бити. Так, можливо, ще ризикувати не треба, але, можливо, зараз момент. Ух ти, Войтович, як пантера самовіддано кидається. Шукає лише свого кіпера, той вперед черпачком. Волков перший, Волков не досить надійно. Горель на підбиранні. Ну що, буде закривати питання Авалон, простріл на дальню. Треба швидко перейти на чужу половину паркету. Він це робить, чи яку передачу на Легензевича. Справжня цукерочка! Войтович добивання п'ять чотири. Хвилина сорок, п'ять чотири. Бутов. Все розпочав Бутов. Добивання з третьої спроби. п'ять чотири. Охохох, яка у нас кінцівка, друзі. Легензевич, ух, здорово Ніжніка вивів на... Ніжнік. Передача горизонтальна, вона проходить. Марциняк з першої спроби не пробиває. Підбирання. Ну що, Фаталів буде ставити крапку. Червона картка чи ні? Ух, і там, ой-ой-ой, там і Московко з трибун вибухає. Легензевич показує, що є позаду гравець. Червона картка. Все, напевно, це все. Олег Легензевич просто буде на силу бити. Так і є, ой-ой-ой. Прокопчук. Прокопчук просто вперед. Здорово. Проходить задом. Стеценко буде ставити крапку. Стеценко шість чотири. Гол! Зараховано! шість чотири. Вітаємо броварський Авалон. Все-таки, друзі, напевно, з заслуженою перемогою. В унісон з сиреною забиває Дмитро Стеценко. Авалон шість, Суха Балка чотири. Саме з такими підсумковими цифрами закінчується цей поєдинок. Дуже крутий матч, друзі. З вами я був Олександр Кульша. Любіть футбол, любіть футзал, бережіть себе та вболівайте за Збройні Сили України. Почуємося. Па-па. З нами, з нами капітан команди Сухої Балки Мар'ян Пелех. Мар'ян, дуже образлива поразка. Коротко про гру, наскільки це можливо, чого не вистачило для перемоги і взяття очків в сьогоднішньому поєдинку.
Ну, в першу чергу не війшли в ігру, видно, зразу, зразу один, другий, третій, нам швидко забили, потім почали десь бігти, хотіли відігрувати, знову отримали, десь в кінці вже переламали, скажімо так.
І десь вже, ну, ще просто не, не хватило нам часу, напевно. Я думаю, ми би точно е, вирівняли рахунок. Там, в принципі, в кінці перед червоною карточкою в Ігоря Марценюка був дуже хороший момент. Ну, наче не заслужили. Минулого, минулого тижня ми заслужили, цього тижня ми не заслужили.
Команду відверто лихоманить. В чому проблема? Є разючі поразки, шикарна перемога і знов поразка.
Ну, в тому і відрізняється стабільна команда, яка йде, йде від ігри до ігри, яка має свій якийсь малюнок і, в принципі, стабільні результати. От поки в нас, поки в нас так.
Чи вважаєте, що ви програли гру чотири в чотири, лише з п'ятим змогли переломити хід поєдинку сьогоднішнього?
Ну, як, як виглядає, значить, виглядає, що чотири в чотири десь, напевно, проіграли. По рахунку, по забитим голам, як нам позабивали, проіграли. А з п'ятим вже почали підходити, десь гарно відрізали наші вратарі, потім вийшов п'ятий гравець і вже десь створили більше моментів, десь вони губилися. Ну, кажуть, тільки нам не вистачило часу для того, щоб хоча б виїхати звідси з нічийним результатом.
Дякую, дякую, друже. З нами один з головних героїв сьогоднішнього поєдинку Дмитро Стеценко. Вітаємо з перемогою, з дублем. Класний поєдинок. Що скажеш про свою гру і про гру команди в цілому?
Е, скажу так, що там не дубль, по-моєму.
Хет-трик? Вибачаюсь, хет-трик.
<laughs> От, е, да. Е, та що скажу, вся команда старалась, ми ну, довго працювали, ми пропускали тур, е, коли всі грали, і трішки опустили ще нижче. Нам ну, сьогодні перемога була ну, неймовірно важлива і здобути, тим паче при своїх вболівальниках. Е, і так якось гол за голом ми йшли до цього. В кінці трішки, звісно, нерви <laughs> потріпали, так сказати, вболівальникам і собі. Але в цілому вітаю, що з перемогою наших вболівальників, які сьогодні прийшли там майже повні трибуни. Та й все.
Круто. Чи запаслися ви валідолом на останні хвилини, і особливо для вашого тренера, що, що було не так, коли п'ять один здавалося, що перемога в ваших руках, але ледь її не втратили?
Це десь нерви команди, мабуть, якісь індивідуальні помилки, які потім будемо розбирати. Це все потім уже якби по гарячим слідам якось важко так оцінювати все. Ну, типу, да.
Чи очікуєте ви себе побачити в символічній п'ятірці одинадцятого туру?
Це ж не мені вирішувати. У нас четвірка молода, вона вся грає, ну, мені віддають, я забиваю, я віддаю, всі забивають. Це ж таке, сьогодні я, завтра хтось інший. Це ж...
Головний тренер команди «Авалон Бровари» Олександр Славінський. Саш, з перемогою. Уявляю ваші емоції. Коротко по грі і що сталося в кінці, в кінці поєдинку.
Ну, по грі, моя, на мою думку, ми сьогодні були краще, ніж Суха Балка. Домашні стіни нам допомагають. Як бачите, ми набираємо очки тільки вдома, але будемо сподіватися, що так буде продовжуватися далі. Вітаю всю нашу команду, всю нашу велику родину броварську з перемогою. Це саме головне сьогодні, щоб ми залишалися в грі. Нам сьогодні дуже важливо було вигравати в цьому матчі. А нервова кінцівка, Тому що ми допустилися декілька не- не- непотрібних помилок е, і самі допустили, щоб Суха Балка могла бути в грі до кінця. Е, І якщо б ми цього не допускали, то, я думаю, ми б довели більш комфортному рахунку цей матч.
Чи вважаєте ви, що команда розслабилася, чи просто якісь не ті корективи були внесені в грі проти п'ятого польового?
Е, Я б не сказав, що ми розслабилися. Суха Балка теж досвідчена команда, теж створює моменти. Е, Ми пропустили третій м'яч зі своєї помилки, там нарізали собі самі цей м'яч. І якщо б ми цей м'яч третій не пропускали, я думаю, було б набагато спокійніше просто в цілому.
Шалені вболівальники у вас, коротко про них, і чи заряджають вони вас на домашніх стінах?
Так, звичайно, я сказав, що наш вболівальник – це наша головна підтримка. Ми, ми граємо для них, ми хочемо дарувати їм позитивні емоції. Сьогодні, після такої важкої ночі, яка була у нас сьогодні в Броварах, я думаю, це було ще більш важливо, не просто, не просто перемога, а ще більш важливо для них, щоб трішки видихнули, набралися позитиву. І сьогодні всі ми святкуємо, а вже завтра переключаємося на наступний матч.